Тепер заклади освіти можуть формувати довідки для ТЦК за даними ЄДБО для військового обліку. Як ви вважаєте, чи вплине це на хід мобілізації?
Ну, справа в тому, що це має значення для отримання відстрочки від мобілізації, і Кабінет міністрів певним чином намагався впорядкувати питання стосовно того, які документи повинні надаватись для отримання відстрочки студентам. І от одним із найважливіших документів це є довідка із єдиної бази, державної бази набувачів освіти, <clears throat> яка передбачає, що особа навчається і що у неї це йде її послідовне навчання. Тобто в цій довідці обов'язково позначається, це послідовне чи непослідовне. Це дуже важливо. <clears throat> І на цій довідці є QR-код. Тобто цей QR-код підтверджує, що цей документ є згенерованим, що він є реальним і не є підробкою, на відміну від виписки, яку зараз можна самостійно отримати на сайті Єдиної державної бази набувачів освіти. Там QR-коду немає. Тобто теоретично таку виписку можна зробити на комп'ютері у документі Word. З цією довідкою є певні проблеми. І проблема полягає в тому, що її формувати не може безпосередньо сам студент, а її формувати повинен вуз. Тож треба звертатись до вузу. Звертаючись до вузу, ти потрапляєш або в чергу, або на телефон, що не працює, або телефон зайнятий, або ну просто ти довго чекаєш на те, щоб цю довідку зробили. Є зараз якісь там технічні помилки, дізнавався перед даним етером стосовно того, як там їх можуть видавати, що там до 18 числа нібито їх взагалі не видають поки що, не формують. Тож з 18 числа повинні почати формувати. Дізнавався у єдиної державної бази набувачів освіти, чи буде можливість отримувати довідки, наприклад, без вузу, <clears throat> і вони сказали, що над цим працюють. І, можливо, найближчим часом з'явиться опція, коли ми безпосередньо на їх сайті зможемо робити такі довідки самостійно. Ну, тому що це документ, він без мокрої печатки, без підпису. В принципі, це просто як із реєстру якогось іншого. Ми отримуємо витяг, виписку, довідку і далі її використовуємо самостійно. Тож, отримавши таку довідку, треба все одно скласти заяву про отримання вами відстрочки. Скласти її треба по формі, яка є в постанові 560, є в додатках, п'ятий додаток, якщо я не помиляюсь. Зібрати пакет документів, серед якого буде, крім оцієї довідки, повинен бути витяг з наказу про зарахування з мокрою печаткою, підписом. Ще я рекомендую взяти довідку форми 20 в цьому ж університеті. Вона видається безпосередньо керівництвом університету. І далі ж, знову ж таки, копію паспорта, копії дипломів минулого навчання тощо. І оці ці документи подати безпосередньо до ТЦК.